Друзі, всіх вітаю! Уже незабаром будемо проводити посадку в наших теплицях. Посадку будемо проводити ранньої картоплі. Тож перед посадкою мусимо про... ще провести таку процедуру, як дезінфекція теплиць. Дезінфікувати всі хвороби, всі захворювання, всі комашки, е- ну, перед, вже перед посадкою, щоб цього всього позбутися. І чим будемо, і хочу з вами поділитися, чим саме будемо проводити цю дезінфекцію. А проводити дезінфекцію ми будемо, друзі, з вами ось такими ось сірчаними свічками. Зараз вам покажу. Ось такими ось, друзі. Це не реклама. Купуйте е, там сірчані свічки, які, які бажаєте. Я просто чи, чи про, е, проводіть цю дезінфекцію також м, любими іншими засобами, способами. Е, ми вже е, пару років користуємося. Ми вже пару років користуємося тільки сірчаними свічками. Ну, досить таки непогано, хочу вам сказати. Досить дешево і досить непогано е, дезінфікує, ну, вбиває всі хвороби. Тож зараз, дорогі друзі, покажу вам, як, власне, відбувається весь процес. Тож, друзі, що робимо далі? Спершу розклали всі свічки. Ось ви можете бачити, всі свічки розкладені. В нашому випадку у нас в теплиці десять на сорок по о, п'ять свічок. Ось так зараз вам покажу. Ставимо свічки на кафельні. Ось такі ось кафельні, ну тобто на плитку. <clears throat> Підставки я собі з них такі зробив. І потім ось стержні. Ставите стержні ось так з краю. З краю. Перед тим, друзі, провірити, щоб теплиця була щільно закритою. І тепер починаємо з вами запалювати. Запалювати всі по порядку. В нашому випадку з самого ззаді починаємо і підпалюємо всі стержні. Наша шашка пішла. Довго затримуватись в теплиці не потрібно, тому що це все дуже-дуже-дуже і дуже шкідливе для здоров'я. Потім, коли стержень попадає уже на саму свічку, вона, ну, на саму шашку, тому що не свічка, то а шашка, я вибачаюся, вона починає диміти.
Так, запалюємо, друзі, всі свічки. Ось як ця свічка тліє. Ось, вона так повільно горить і з неї дуже-дуже-дуже і шкідливий дим. Цей дим і вбиває. Ось там вже досить таки камера ще поки не передасться, але я бачу, як піднімається. Вже піднімається дим доверху. Тож продовжуємо палити всі. У нас залишилося ще дві свічки. Палимо ще дві свічки і будемо покидати теплицю. Вже вам потім покажу сам результат. Сам результат, як воно власне, ну, задимлення, саме задимлення, коли дим підніметься вгору. Зараз, друзі, покажу вам, як саме працюють ці свічки. Ось, минуло декілька хвилин. І ось, що робиться в нашій теплиці. Ось цей дим і вбиває всі інфекції. Ось бачите, який стоїть дим, я закриваю теплицю, бо це все вилізає наружу. Ось, друзі, вся теплиця щільно вкрита, щільно вкрита сірчаним димом. Після того, як е- дим вже спаде, як свічки всі відпрацюють, відпрацюють, друзі, ну, тобто згорять. Потім через день не забудьте провітрити ваші теплиці. То що ж, друзі, після того, як запалили всі свічки, виходимо з теплиці, щоб не дихати, тому що ця вся речовина є дуже-дуже отруєною, ну, щоб не отруїтися. Тож, показав, чим користуюся я, показав вам, друзі, чим протруюємо і дезінфікуємо свої теплиці ми. А ви, кому було цікаве відео, воно таке коротеньке, але, ну, для когось, я думаю, воно буде корисне. Тож, друзі, пишіть в, коме- в коментарях, чим користуєтесь ви, чим обробляєте свої теплиці ви. І, звісно ж, кому ж було цікаве відео, ставимо, друзі, лайки, підписуємося на канал, пишемо і коментуємо відео. Тож, всім гарного, тихого і мирного вечора. Всім па-па-па-па.